Слава Ісусу Христу! Маю бажання представити коротко Біблію, зробити певний огляд Біблію, переклад Вічне Євангеліє, зроблений Валерієм Громовим, доктором богослів'я. І тому саме хотів би про нього дещо сказати. Ну, почнемо з того, і більше буду на початку читати, тому що тут є на початку передмова в самій Біблії, і я би хотів деякі уривки прочитати. Тут досить цінна інформація, коли ми говоримо саме про цей переклад, як все розпочиналося. Звичайно, історія велика, я про це зараз тут не буду говорити, але дещо хотів би прочитати. У дві тисячі дев'ятому році вийшов у світ українсько-російський паралельний переклад, який за откровенням одержав назву «Вічне Євангеліє». Але це не, не цей, що я тримаю в руках. Просто я хотів сказати, що був попередній переклад зроблений. Пізніше тривала робота над удосконаленням й редагуванням перекладу Нового Заповіту, а разом з цим почалася кропітка праця Валерія Олександровича Громова над перекладом Старого Заповіту з першого джерела паралельно на обидві мови. У підготовці видання також брали участь покликані Господом священнослужителі, досвідчені фахівці, які володіють глибокими знаннями в галузі древніх мов, теології, лінгвістики та науково-академічної філології. Ну, тут не говориться, не написані імена, хто це був, але зазначається, зазначається, що це були певні люди, тобто в якійсь мірі це була така колективна, командна праця. Звичайно, основну роль виконував Валерій Олександрович Громов. Так, через двадцять сім років з'явився перший українсько-російський паралельний переклад усієї Біблії, яку так само за откровенням було названо Біблія або Вічне Євангеліє. Ще декілька уривків прочитаю. З урахуванням побажань і підтримки багатьох співвітчизників і читачів Біблії або Вічного Євангелія в Україні та діаспорі в дві тисячі двадцять другому році вийшло у світ перше видання всієї Біблії лише українською мовою. Перше видання всієї Біблії лише українською мовою вийшло в дві тисячі двадцять другому році. А в середині дві тисячі двадцять третього року друга редакція з деякими уточненнями, яку я, по суті, зараз і тримаю. Це друга редакція з деякими уточненнями. Переклад Біблії перекладача Валерія Громова на українській мові, український переклад. Звичайно, тут є ряд особливостей, які притаманні цьому перекладу, і автор про це зазначає. Цей переклад унікальний у своєму роді і є автентичний, вирогідно переданий у еквівалентній відповідності до оригіналу давньоєврейського масоретського тексту книг Старого Заповіту і давньогрецького тексту Textus Receptus, за яким було зроблено більшість перекладів Нового Заповіту українською та російською мовами до двадцять першого століття. Друге, високолітературний. Йому притаманна ясність, точність, зрозумілість, високий поетичний стиль, відповідність прийня-, прийнятим нормам літературної мови та новому діючому правовому схваленому Кабінетом міністрів, правопису, схваленому Кабінетом міністрів двадцять другого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Позаконфесійний, належить усьому тілу Христовому. Наступна його особливість – біблійно-універсальний, придатний у використанні для багатьох цілей і призначений для всіх верств населення в системі світської, духовної освіти та просвітництва. просвітництва. Актуальний, задовольняє велику потребу в якісному автентичному перекладі Святого Письма. Оце так коротко з самого тексту я прочитав. Звичайно, коли читаєш цей переклад, я з ним знайомий, і в якійсь мірі студенти посприяли тому, щоб я, скажімо так, купив для себе цю Біблію, більше зацікавився в перекладі цьому, зроблений е, Валерієм Громовим. І коли я читаю, е, справді я бачу, є певні відмінності. І я би хотів декілька із них показати для всіх нас. Це не копія там Турконяка чи Огієнка, нічого подібного. Ми зараз побачимо певну відмінність. І це лише декілька таких прикладів я би хотів зробити, навести, скажімо, очевидно, є велика різниця. От, наприклад, коли ми читаємо книгу Йова і другий розділ читаємо дев'ятий текст, то в перекладі Турконяка, в українському перекладі наступним чином.
перекладено. Тоді його дружина промовила до нього: ти все ще тримаєшся своєї бездоганності, краще вже прокляни Бога й помри. Подібним способом переклав і Огієнко, тобто подібні речі. І сказала йому його жінка: ти ще міцно тримаєшся в невимовну, в невинності своїй, прокляни Бога і помреш. Коли ми відкриємо переклад Валерія Громова, другий розділ, дев'ятий текст, читаю. І сказала йому дружина його: ти все ще твердий у непорочності своїй. Ти все ще твердий у непорочності своїй. Благослови Бога й помри. Зауважмо, не прокляни, а зовсім протилежно. Ти все ще твердий у непорочності своїй, благослови Бога й помри. Відчувається різниця. Коли ми відкриємо Євангелія від Луки, шістнадцятий розділ і дев'ятий текст, прочитаємо в перекладі Турконяка. «І я вам кажу, Ісус говорить, набувайте собі друзів з мамони неправди, щоб коли вона зникне, прийняли вас до вічних осель». Ну, коли ми, наприклад, відкриємо Євангелія від Луки, скажімо, в перекладі Огієнка, Огієнко наступним чином переклав. «І я вам кажу, набувайте друзів собі від багатства неправедного, щоб коли проминеться воно, прийняли вас до вічних осель». І люди задаються питанням, що ж це таке набувати, іменно, що це за мова йде за багатство, да? Неправедне і так далі. І виникає питання. Коли ми читаємо в перекладі Валерія Громова, тут наступним чином Валерій Громов переклав цей текст. А я говорю вам, набувайте собі друзів незалежно від мамони неправедності, щоб коли відійдете, вас прийняли до вічних осель. І останній такий текст, різноманітність, хотів би я саме показати на, на основі його, це післання до римлян. Так як я викладаю цей лист, і мені особливо цікаво, як перекладені ті чи інші уривки в тексті, то коли ми читаємо післання до римлян, тринадцятий розділ, перший текст. Кожна людина нехай кориться вищій владі, бо нема, немає влади, яка не була б від Бога, а чинні влади встановлені Богом. Це в перекладі Турконяка. Коли ми читаємо в перекладі Огієнка, наступним чином це звучить. Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, яка не від Бога, і влади існуючі встановлені від Бога.
А коли ми читаємо переклад Валерія Громова, то тут є певна відмінність. І ми можемо по-строчному так само її побачити. Усяка душа нехай підкорається вищим владам, бо то не є влада, якщо не від Бога. Такі ж існуючі влади від Бога встановлені. Отож, скажімо так, на закінчення хотів би сказати ще й наступне. Є також благословінням те, що в цій, в цьому перекладі, в цій Біблії великий шрифт. Більші букви, як в Турконяка чи Огієнка. Не всі мають стопроцентовий зір, тому це, це реально благословіння для читача. Більше того, є посилання, є також, скажімо, знизу майже кожної сторінки є грецькі, наприклад, єврейські слова і їх різні значення, які використовуються в тому чи іншому тексті. І більше того скажу, що в кінці перекладу, тобто в кінці Біблії є, що також є великим благословінням, є біблійний словник. І дуже багато слів саме тут ми можемо знайти різних, які, скажімо так, зустрічаються в цій, ну, в Біблії, взагалі в цілому Біблії. І більше того, коли ми читаємо Єван... Євангелії, да, чи Матфія, чи Марка, Луки і Івана, то слова Ісуса виділені саме іншим кольором, ми це можемо бачити. І така є особливість в цьому перекладі. Тому я вважаю, що це цінна праця. Ми повинні ще більше вдячні бути Богові за те, що Він дав бажання, ідею Валерію Олександровичу Громову зробити переклад. І ми маємо ще один переклад Біблії українською мовою. Це цінно для українців, для тих, хто читає, розуміє, спілкується українською мовою. Це просто благословіння. І дуже добре мати в себе саме різні переклади. Тому велике спасибі Валерію Олександровичу Громову. І я не хотів і не хочу поширюватися, тому що, е, думаю, є в планах зробити з ним інтерв'ю. І саме в ньому я хочу задати ряд запитань Валерію Олександровичу, доктору богослів'я, який робив саме цей переклад, ряд запитань саме по цим текстам. Звичайно, ми не зможемо охопити всіх, лише декілька. Чому саме він так переклав?
а не як інші перекладачі. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити, я вам буду, буду дуже вдячний. І якщо дасть Бог, я зроблю інтерв'ю з Валерієм Громовим, перекладачем Біблії, Вічне Євангеліє, я маю в планах її розмістити також на своєму YouTube каналі, де ви зможете подивитися. Хай всіх Бог благословить, будьте благословені.